Доброго дня, шановні батьки! Майже всі батьки на певному етапі виховання своїх дітей мають вирішувати складні проблеми із відмовою від споживання їжі, небажанням пробувати нові продукти і страви. Вибір страв і напоїв, які робить дитина, впливає на її організм. Погані харчові звички в дитинстві можуть залишатися та поглиблюватися у дорослому віці. Щоб рости та бути здоровими, дітям критично необхідний здоровий та збалансований набор їжі. Неправильне харчування може призвести до дитячого ожиріння, високого рівня холестерину, підвищення кров'яного тиску, переддіабету та інших проблем. Як же допомогти? По-перше, встановіть час для сімейного прийому їжі. Дітям подобається розпорядок дня, тому намагайтеся їсти всією родиною приблизно в один і той же час. Обов'язково снідайте. Усі прийоми їжі важливі, але здоровий сніданок дає дитині енергію на цілий день, а також допомагає правильно рости і розвиватися. Не підтримуйте вибагливість. Інколи діти вередують і перебирають стравами. Проявіть терпіння. Залучайте дітей до планування та приготування страв. Діти люблять мати право голосу. Візьміть їх у продуктовий магазин, запропонуйте прості варіанти на вибір, попросіть вибрати їжу. Давайте невеликі завдання. Діти можуть брати участь у кухонних обов'язках відповідно віку. Робіть здорові заміни. Обирайте прості, здорові аналоги. Наприклад, замініть картоплю фрі на шматочки яблука, газовану воду на молоко, білий хліб на цільнозерновий. Будьте хорошим прикладом для наслідування. Не забороняйте продукти. Забороняючи їжу, ви ризикуєте викликати у дитини більше інтересу до неї. Скасуйте чисту тарілку. Діти їдять, поки не насичуються. Заохочувати їх їсти більше – фактично започаткувати модель переїдання. Дякую за увагу!